Вітаю! Хто не бачив, в Одесі Махач. Махач просто капець. Відео я залишу в себе в Телеграмі. Телеграм легко знайти в пошуку. В Телеграмі вводите Сергій Ягодзінський, канал великий, не помилитесь. Ну і, коротше, дівчата, дівчата, ну там спочатку, спочатку була інформація, що дівчатки. Дівчатки. Дівчатки подрались на пляжі. Значить, ну, а насправді не дівчатки. От зовсім не дівчатки, це вже дорослі дівки, які вирішили е, влаштувати файт. Е, причому, е, знаєте, чому подралися? Тому що хтось російську мову слухав, хтось висловив протест, е, туди-сюди зачепилося, знаєте, ну і дійшло до драки. Бо на пляжу е, туди діло, приходять же не просто помитися. Зараз помитися у кожного вода є. Прийшли гарячительними, значить, ділами займатися. Ну і плюс своїми пацанами поприходили. А пацани, знаєте, ну блін, перед своєю дівчинкою ж треба показати, як, який ти махач влаштовуєш. Ну, щоправда, відео я подивився, знаєте, дівчата б'ються е, покруче хлопців. Хлопці такі, знаєте, кабаносі вже, там, з животами, такі вже руки пообвисали, такі ряшечки у них вже. Ну, таке собі, штовхаються, як бабулі на ринку. А от дівчатки підтягнуті такі з фігурками. І так непогано так рубають одне одного. То одна випала з толпи, а там реально так махач, толпа, то одна вилетіла бум на пісок, то друга вилетіла бум на пісок, то іншу морда і в пісок. Ну, це треба бачити, насправді. І оце все відбувалось доволі довго. А, ну, відео, я ще раз, от ви подивіться, і там я так дивився на, на, на все це діло, і мені е, сподобався дуже один персонаж, який там був. Ви його одразу побачите, хай це буде вам квест. От як ви думаєте, кого я виділяю на, на всіх оцих відео як найбільш адекватного? Там, там є людина, яка от найбільш адекватна. Ну і це за мимо оператора, бо оператор просто лежав, знімав. В кінці дівчинка цього оператора каже: «Зай, открой пиво». Все зрозуміло, тобто там воюють проти російської мови, тут же російською мовою говорять. Ну, коротше, а, воюють, матюкаються теж російською мовою. Чому, чому деруться, вже десь на хвилині другій, третій махача і мордобоя забули. А, ну, така історія. Це Одеса. Одеса, яка, ну, завжди славилась, в принципі, толерантністю, завжди славилась багатоманітністю, багатокультур'ям, багатомовністю. Одеса, яка, в яку завжди хотілося приїжджати, Одеса, яка завжди радо приймала, і Одеса, яка ніколи не робила відмінності між тим, хто ти, що ти. Якщо ти любиш свою країну, якщо ти любиш свою Одесу, то, напевне, і більше нічого Одеса не вимагала. Одеса завжди була такою, вона суттєво відрізняється від інших міст України, тому що, напевно, це одне з небагатьох міст, міст, де є снобізм міста. Тобто, якщо ти одесит, це ух. І я знаю, що мешканці Миколаєва навіть ображаються інколи, тому що одесити навіть інколи зверхньо відносяться до Миколаєва, ти ж не одесит. І це завжди було як марка певна. Ну, в Києві такого немає, знаєте, це може десь на Печерську там можна зустріти, там, чи не київлянин, там, київлянин і так далі. Там, що ти зробив для міста, як довго живеш, це неважливо. Головне, щоб твій дідушка, який скакав шаблюкою а, десь за когось, е, десь тут е, заселився, коли прибіг з якогось дикого поля, а ти вже народився тут, і ти вже київлянин. Так от в Києві нема такого, як в Одесі. Одесіт. І Одеса ніколи не робила відмінності між людьми. Головне, що ти мешканець міста, головне, що ти народився, любиш своє місто, живеш в ньому, пишаєшся і не намагаєшся нікуди з нього злинять. Так що отакий махач, отака історія. В цьому всьому махачі можна зробити висновки. Перше, Путін десь дивиться на це і аплодує ладошками ног. Українці чистять одне одному ряхи, тому що ділять щось, доводять одне одному щось. А, тому що українці не можуть а, інколи втриматись від того, щоб не подоводити одне одному щось дуже важливе, як їм здається. Одні затаскують на пляж російську мову Лепса, а, чи там кого. От їм дуже потрібно сьогодні слухати на пляжу рюмка водки на столі. От як ти не послухаєш це, чи там Круга, чи ще небудь кого, то ти просто от помреш. От ти не можеш, от щоб, а, якщо ти не включиш для всіх, то от, от день пройде не так, розумієте? Ну, а інші, замість того, щоб е, просто або попитати, запитати, або чемно, або просто викликати поліцію, в конце концов, ви можете це зробити. Лізуть і починають доводити одне одному, а хто в домі господар. Ну і далі драка. Драка ведеться чистою, чистими матами російськими. Е, ще раз повторюю, дівчатки деруться набагато сильніше. А мальчикам треба перестати пити пиво, відрощувати собі пузики, бо виглядає так, ніби ви вже й не мальчики, а <laughs> щось таке. Коротше, відео в Телеграмі, і не агресуйте, не влазьте в драки. Якщо ви бачите порушення закону, викликайте поліцію. Не рукоприкладствуйте, не влаштовуйте суди Лінча, не займайтеся самоуправством. Це не ваша задача. Крім того, не забувайте, що серед тусовки, яка там є, може виявитись хтось, боксер, наприклад, з просто відповідними навичками. Він один раз махне, зламає вам челюсть, і ви з цим будете жити потім все ваше життя. І повірте, ні а, щастя, ні здоров'я вам це не дасть. І ви тоді будете все життя згадувати, що через одну якусь п'яну тусовку ви постраждали і все життя мучаєтесь.
Подумайте про те, наскільки воно варто вам доводити якимось п'яним людям на пляжі, що вони не праві. Поліцію викликали і спостерігаєте. Це буде громадянська позиція. Це не скарга, це не донос. Це ваша громадянська позиція. Так живе пів Європи. А лізти самому в драку, влаштовувати мордобой, а потім кримінальні справи, а потім ненависть, а потім злоба, а потім помста. А місто не дуже велике, і ви ще й не знаєте, кого ви зачепили на тому пляжу. Ну, от точно не варто. Дослухайтесь до моїх слів. І не забувайте підписуватись.